Власне, наша стала Габбла. Це, як ми добре знаємо, основна космологічна константа, яка описує, наскільки швидко зменшується швидкість віддалення галактик від нашої, в залежності від того, наскільки далеко вони від нас знаходяться. Вона вперше була запропонована Габблом, власне, ще на початку двадцятого століття. Він її оцінив як приблизно п'ятсот кілометрів на секунду на мегапарсек. До речі, да, така трошки цікава, як на мене, розмірність, і я хотів би трошки більше про неї сказати. Це у нас кількість кілометрів на секунду, яка віднімається від швидкості розлітання, якби на один мегапарсек відстані. Ну, про всяк випадок хотів про це сказати. Для мене це було спочатку трошки неочевидно. Власне, те, що із часів того, як Едвін Габбл запропонував її іще на початку минулого століття, вона уточнювалася, власне, використовувалася для уточнення цефеїди, ще додаткові методи. Ну і десь вона, ну так, мала б бути на рівні сімдесяти двох і п'яти кілометрів на секунду на мегапарсек. Але так, але не так. Тому що коли почалися більш детальні розгляди, коли почалось, почалися розгляди ще додаткових джерел, то дуже раптово виникла ситуація, коли виявилося, що насправді от, космічне мікрохвильове випромінювання і цефеїди, вони дають, ну, прям істотно різні результати, і тобто вони ніяким чином тут не збігаються. Тобто, що у нас на даний момент в космології існує така штука, як Hubble tension. Це така невизначеність того, що стосується сталих Габбла, які визначені за допомогою різних методів. Ну, тобто за допомогою цефеїд, за допомогою космічного мікро-, мікрохвильового фону, за допомогою чогось іще. От, ну і звісно ж, сміливо можна сказати, що це сімдесят два і п'ять, воно наближене до того, що є насправді певним чином, але тим не менш таке усереднене, до якого воно все прагнуло якийсь момент, не можна називати актуальним. Ну і, власне, тут уже можна починати говорити про те, яким чином ці сталі Габбла взагалі визначаються. Перше, це драбини відстаней, тобто це коли у нас є різні методи визначення відстаней, тому що ми не можемо використовувати один на всіх масштабах без виключення. От, наприклад, те, що у нас є паралакси, вони навіть якщо річні, то досить із великим скрипом визначають відстані там навіть до найближчих зір, вони зазвичай дуже маленькі. Ну, якщо ми будемо казати уже про зорі в інших галактиках, то тоді саме наші паралакси використовувати вже не можна. І тоді роль починає відігравати, ну, наприклад, використання цефеїд. І коли вже навіть цефеїди там якимось чином не розділяються, їх вже не можна спостерігати як окремі об'єкти, то там уже починають відігравати свою роль, ну, наприклад, наднові, через те, що вони дуже потужні і світять набагато яскравіше, ніж наші звичайні зорі.
коли вони спалахають, звісно. Тут показано, яким чином виглядає ця драбина відстаней у такому візуалізованому вигляді. Те, що спочатку на маленьких, от саме в межах, наприклад, нашого чумацького шляху, у нас використовуються саме паралакси, для деяких окремих позагалактичних об'єктів це також можуть бути паралакси. Ну а далі ми вже не можемо їх визначати, і далі починаються цефеїди вже у віддалених галактиках і саме у віддалених скупченнях. Навіщо нам потрібно таке визначення цих відстаней на різних масштабах? Для того, щоб ми могли співставляти цю відстань із нашим редшифтом, із тим, як вони віддаляються від нас, ці об'єкти, про які ми говоримо. От саме ці редшифти, вони а, саме відповідають за розлітання, тобто це ефект Доплера, само собою, зсув у червоний бік – це коли об'єкт віддаляється від нас. Ну і таким чином, чим він далі, тим за законом Габбла саме ця відстань має бути меншою. І тут саме уже конкретні приклади, конкретні такі методи для маленьких відстаней, як цю сталу Габбла визначали. Ну, такий один із найстаріших, можливо, якщо так можна сказати, методів, це цефеїди, ну або зміни типу, здається, гами цефеї. Власне, чому вони для нас так цікаві? Для мене це самого було загадкою досить великий час. Насправді, для цих зір ми досить добре знаємо залежність період яскравість. Тобто, що ми можемо сказати, що якщо саме період того, як ця зоря пульсує, нам відомий, то вона світить от із чітко визначеною яскравістю. Якщо там у нас щось вона світить, як ми бачимо, більш тускло, то таким чином зоряне поглинання краде у нас частину світла цієї зорі, і тому ми бачимо її менш яскравою, ніж вона є насправді. Таким чином, дуже точно по астрономічним міркам можна визначати відстань до таких зір, ну і само собою визначати їхні червоні зсуви. За цією статтею A Tale of Many Hubble Constants, на якій я базую саме презентацію, яку ви зараз дивитеся, це було отаке от значення, яке, в принципі, досить близьке до того, що ми бачили на нашій діаграмі на самому початку. Ось, і це те, що називається стандартні свічки, тобто які світять строго задано, і якщо там вони світять менше, ніж повинні, ми можемо досить точно вирахувати, на якій відстані вони від нас знаходяться. Тим не менш, починаючи от із дві тисячі п'ятнадцятого десь року, у цефеїд почав виникати аналог, це верхівка гілки червоних гігантів. Коли у нас у червоних гігантах майже повністю спалюється водень, і червоний гігант перемикається на гелій. Причому перемикається дуже швидко і дуже інтенсивно, це от такий майже вибухоподібний спалах цього горіння, який, ну, так і називається гелієвий спалах. Цікава і дуже важлива для нас особливість цього гелієвого спалаху полягає у тому, що він е, виглядає приблизно або майже повністю однаково для всіх червоних гігантів. Тобто червоний гігант спалахує, і поза залежністю, тобто які у нього там додаткові характеристики, розміри і так надалі, вони світять саме у цей момент Ну, скажімо так, дуже подібно один до одного. І це також можна вважати цією нашою свічкою. І саме за допомогою цього ми також можемо визначати відстані до них, нехай і не з такою точністю, скажімо, як для цефеїд, але тим не менш їх спостерігати зручніше, ніж цефеїди, тому якби цей метод також має свої переваги. Як ви можете тут бачити, тут уже стала Габбла досить значно відрізняється від тих самих цефеїд, ну, про що ми казали навіть на початку. Це була верхівка гілки червоних гігантів, тобто відгалучення від цього еволюційного треку, який у нас є на діаграмі Герцшпрунга-Рассела, це чому воно так називається. Саме коли у нас уже галактики не розділяються, на цей випадок також у нас є іще один додатковий метод – це флуктуації поверхневої яскравості. Саме зліва на слайді ви можете побачити флуктуації поверхневої яскравості. Це аналог визначення відстаней, саме аналог порівняно до цефеїд та до верхівки гілки червоних гігантів, але коли у нас уже немає можливості розділити окремі зорі у галактиці. І таким чином у нас не залишається якби жодного вибору, крім як розглядати галактику цілком. От що у нас стосується саме цієї флуктуації, це те, що чим галактика у нас буде далі від нас, тим вона буде світити стабільніше. Чим вона буде ближче, тим якби її світність буде нестабільнішою, вона буде мати більше флуктуацій, ну і це буде видно під час спостереження саме, скажімо, потоку світла від цієї галактики. Це трошки контрінтуїтивний висновок, саме що стосується цієї світності, але тим не менш воно пояснюється кількістю світла, яке потрапляє на один піксель. Коли у нас галактика віддалена, вона, відповідно, має менший кутовий розмір, це, само собою, це те, чого слід очікувати. Але, тим не менш, кількість зір в одній галактиці, чи вона знаходиться близько до нас, чи далі від нас, вона залишається незмінною. І таким чином на один піксель просто потрапляє, скажімо, більше зір, які у цій галактиці містяться. Підвищується потік світла саме на один піксель, і таким чином цей піксель починає світити стабільніше, ну тому що він буде більш освітлений, на нього буде припадати більш об'єктів. Коли ж у нас буде галактика розділятися добре, коли у нас буде багато об'єктів на різні пікселі, то тоді саме можна очікувати, що флуктуацій буде більше, тому що якісь похибки, які стосуються цих об'єктів окремих, так і саме поглинання, скажімо, між нами та цими об'єктами, воно буде відігравати більш значну роль, ну і галактика буде здаватися менш стабільною, той, що світить менш стабільно та більш тьмяною.
Таким чином, із самосвітності цієї галактики ми можемо визначити відстань до неї, так само, як ми би визначали, скажімо, за допомогою наших змінних зір. До змінних зір, до речі, можна також додати і змінні типу Міра, які дають, в принципі, схожі на цефеїди результати, це сімдесят три і три плюс-мінус чотири кілометри на секунду на мегапарсек, два основні і найбільш розповсюджені зараз типу змінних. Ну і само собою, коли ми говоримо саме про стандартні свічки, не можна не згадати про наднові типу один А та два А. Вони використовуються вже на майже найбільших масштабах відстаней, але тим не менш, коли ми будемо розглядати вже далекий всесвіт і саме краї всесвіту, те, що починалося ще з Великого вибуху, там уже будуть трошки інші методики, ми про них також поговоримо. Що стосується цього типу один А, це вибух наднової після того, як на білого карлика відбувається акреція речовини із його зорі компаньйона. Коли він накопичує критичну кількість матерії, то він спалахує. І ці спалахи для саме цього типу наднових, вони так само, як, скажімо, світло від цефеїд, підпорядковується певному закону. Тут скоріше вже до червоних гігантів, що вони однаково спалахують, і знаючи, що вони однаково спалахують, ми можемо визначити, на якій вони відстані вже за описаним раніше алгоритмом. Ну і, власне, за ними також відбувається визначення сталої Габбла, уточнюється також за допомогою типу два А, менш стабільного типу наднових, але тим не менш, який теж може бути досліджений, який зараз досліджується. Ну от саме за один А і за саме калібруванням і уточненням за два А отримане таке значення вже більше, ніж отримані раніше сталої Габбла у сімдесят п'ять і чотири кілометрів на секунду на мегапарсек. Тут якби трошки резюмується те, що у нас є із описаних раніше методів. Ми можемо сказати із досить великою вірогідністю те, що цефеїди у нас є досить вірогідними, досить надійними джерелами, тому що вони дають істотно меншу розбіжність, ніж майже всі інші методи, меншу, ніж, наприклад, наші червоні гіганти, які тут буквально над ними розташовані. Найбільшу похибку, в принципі, дають все ж таки інші типи змінних, ну а також те, що у нас буде пов'язано із надновими, тобто супернова Type два, і тут вона кудись вже зовсім не туди залізла. Це те, що стосувалося відносно невеликих масштабів відстаней, тобто воно знаходиться за межами нашої галактики, але тим не менш ми не розглядаємо край Всесвіту який утворився внаслідок Великого вибуху, там, тобто буде вже мікрохвильовий фон. Ось, але тим не менш, із саме вже згаданими методами збіжність виглядає приблизно наступним чином. Я думаю, можемо йти далі. Ну, само собою, ми, я думаю, говорили вже про космічний мікрохвильовий фон, той самий, який залишився після Великого вибуху. Саме деякі методи визначення нашої сталої Габбла також ґрунтуються на ньому. Скажімо, метод вивчення баріонних акустичних осциляцій, який у нас показаний справа, тобто, коли у нас формувався іще Всесвіт там до перших трьохсот тисяч років своєї еволюції, у нас, ну, так чи інакше, він був у дуже щільному стані. Настільки щільному, що майже кожен процес, тобто пробігання, скажімо, фотонів або щось типу того, воно а, так чи інакше впливало на його структуру. І якщо ми будемо казати, наприклад, про якісь піки цього випромінювання, то ці піки будуть припадати саме на ці області, де, скажімо, відбувалися якийсь процес у дуже ранньому всесвіті. Він був надщільним, він був дуже гарячим, тому якби навіть акустичні хвилі, як зазначено тут, впливали досить істотно на його еволюцію. І це ми можемо побачити, розглядаючи цей фон. Але загвоздка полягає у тому, що всі сталі Габбла, всі її значення, які у нас отримуються внаслідок розгляду такого от космічного мікрохвильового фону, вони дуже сильно відрізняються від того, що у нас було до цього. Тобто, наприклад, у нас за цефеїдами це було там більше сімдесяти, а за цим у нас шістдесят вісім або коло того. Це набагато менше. Тут, ну да, от те, що, про що я розказував на початку нашої лекції, саме у цій статті давалося таке резюме, яким чином цей, ці осциляції правильно треба калібрувати для того, щоб використовувати. Тобто є у нас стандартний так званий акустичний масштаб, певна відстань взаємодії між відстань, на яку розповсюджувалися саме ці акустичні хвилі після того, як якісь частинки взаємодіяли із плазмою. Тобто і все це так чи інакше буде нормуватися на це і на ряд інших параметрів. Але тут, я думаю, вже буду посилатися на нашу статтю, ну, на ту, за якою я робив саме цю презентацію, і саме якісь додаткові відомості ви можете подивитися там. Оці акустичні, вони так чи інакше були пов'язані саме типу як із звуковими хвилями, які розповсюджувалися у ранньому всесвіті і створювали ледь помітні на той момент флуктуації, які внаслідок розширення всесвіту роздулися до таких масштабів, що ми можемо їх бачити. А, от, так само розглядаються, ну, в принципі, властивості саме мікрохвильового фону, його неоднорідності, де він поляризований або не поляризований, також його температура, мультипольні моменти. А, і за допомогою всього цього ми можемо, ну, дивитися на неоднорідності і на розповсюдження цієї от, цих хвиль, цієї взаємодії у нашому ранньому всесвіті.
А, тобто у сучасних роботах відбувається саме аналіз того, а, яким чином стала Габбла може бути пов'язана з розповсюдженням всіх цих взаємодій саме у ранньому всесвіті. Ну і так чи інакше, за допомогою цього аналізу у нас а, отримується певна кількість цих сталих Габбла. А, але неприємний момент полягає у тому, що всі вони таки підтверджують раніше отриманий результат а, за баріонних акустичних осциляцій. Тобто у ранньому всесвіті оця стала Габбла таке враження, що була якоюсь меншою, ніж вона є на даний момент. І тобто на цьому сходяться, в принципі, майже всі роботи, які ми маємо на даний момент. Тобто там буквально деякі з них, ну, досягають значення у сімдесят кілометрів на секунду на мегапарсек, що вже казати про те, що щось буде більше сімдесяти. І, власне кажучи, це вже призводить до низки таких моментів, які у нас будуть говорити про те, що сучасне наше розуміння космологічної моделі, воно є неповним. І саме ця неповнота космологічної моделі, вона засікає на ряд досить важливих для нас висновків на даний момент. Навіть на те, що, скажімо, простір, у якому ми живемо, є анізотропним, ну, тобто має однакові властивості у всіх своїх частинах. Тобто, що локальний всесвіт може бути неоднорідним і може підпорядковуватися трошки іншим законам. А, можливо, також інші висновки, як, наприклад, неповнота стандартної моделі, так кажуть, наприклад, про стерильні нейтрино, які а, саме участвують у гравітаційній взаємодії і у, ні у якій взаємодії більше. А, також, можливо, припускаючи те, що ми не зовсім правильно розуміємо саме еволюція раннього всесвіту, ну, тому що у нас мікрових, мікрохвильовий фон своїми, так би мовити, коренями уходить саме ще у ті часи. Ну і також можуть бути, може бути низка інших висновків, які ну, так само випливають із цієї невизначеності нашої сталої Габбла. На цьому, в принципі, у мене все. Дякую за увагу. Якщо є запитання іще, то можете їх задавати.